Доброго дня, шановні українці та Україно! Сьогодні на календарі третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І хочу сказати, що вже осінь, але дні ще теплі, жаркі. На деревах вже жовтіють листочки. І сьогодні в Китаї, в Пекіні відбувся великий військовий парад, який показав міць і силу цієї країни. Там були присутні багато ще країн, які були запрошені, які відвідали до цього засідання ШОС. І хочу сказати, що з сьогоднішнього дня уже не існує однополярного світу. Уже існує многогранний полярний світ. І немає вже системи, яка одноосібно керувала цією планетою. Будемо дивитися, які будуть зміни, я надіюсь на кращі. Будемо спостерігати, що на кінець-то настане мирне існування на нашій планеті, і паради будуть лише для того, щоб люди бачили, які ноу-хау придумали військові, а не для того, щоб вбивати людей на цій благословенній Богом планеті. Так хочу, щоб все це міць і сила була направлена на те, щоб були на планеті чисті річки, чисті ліси, чисте існування. І ми, люди, берегли цю єдину планету, єдиний дім, який нам надали. І щоб ми жили і раділи кожній хвилині на цій благословенній Богом землі. Дякую за розуміння, ваша Наталя Миролюб.